Привіт, OnePlus офіційно презентувала свій дійсно справжній флагман дві тисячі двадцять п'ятого року, який випускається з лозунгом «Все Супер Pro», хоча назвали смартфон класично OnePlus тринадцять. І як каже сама компанія, OnePlus тринадцять кращий за Pro в усіх аспектах. Давайте розбиратися. OnePlus тринадцять випускається в трьох кольорах. Чорний назвали Obsidian Secret Realm, нове зернисте скло з чорного дерева, має текстуру та дуже привабливий вигляд. Синій колір Blues Hour, година блюзу, нова приємна до шкіри, оксамитова шкіра Baby Skin, тепла та гладка. Та білий колір White Dew Down, нове шовкове скло, настільки гладке та шовковисте, що ви не захочете від нього відірватися. Грані плоскі, металева рама з алюмінієвого сплаву, два з половиною D округлення на передній і задніх панелях. Alert Slider на місці з лівої сторони. Матеріал спинки скло чи шкіра, захисне скло екрану, ультракерамічне скло Crystal Shield. Дисплей тут суперфлагманський Super Pro, тепер це плоский дисплей, мікровигнуте скло з чотирьох сторін, рамки тонкі симетричні. Діагональ шість цілих вісімдесят два сотих дюймів, роздільна здатність два ка три тисячі сто шістдесят вісім на тисячу чотириста сорок пікселів. Матриця вісім T L T P O від одного до ста двадцяти герц, пікова яскравість до чотири тисячі п'ятсот ніт, типових вісімсот ніт, піддисплейний відбиток пальців ультразвуковий. Також дисплей отримав технологію роботи в рукавицях і, звісно, Rain Touch для роботи з дисплеєм, якщо ваші руки вологі чи на екрані бризки води. А також обіцяють, що цей дисплей має низьке мерехтіння, себто малий шим. Процесор тут новенький трьохнанометровий Snapdragon вісім Elite, який працює на частоті до чотири цілих тридцять два сотих гігагерц, графіка Adreno вісімсот тридцять. Оперативна пам'ять від дванадцяти гігабайт до двадцяти чотирьох гігабайт L P D D R п'ять ікс, вбудований накопичувач від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт до одного терабайту U F S чотири нуль. Батарея на шість тисяч міліампер годин плюс ста ватна швидка зарядка по дроту SUPERVOOC за тридцять шість хвилин, п'ятдесятиватна бездротова зарядка AirVOOC за сімдесят п'ять хвилин. Також тут додали підтримку MagSafe, себто смартфон отримав магніт. Реверсивна бездротова зарядка до десяти ват, дротова реверсивна зарядка до п'яти ват. Основна камера потужна на три модулі по п'ятдесят мегапікселів кожний. Головний флагманський модуль Sony L Y T вісімсот вісім з діафрагмою еф один і шість, двадцять три міліметри та двохосьова оптична стабілізація. Плюс ультраширокутний модуль від Samsung з діафрагмою еф два і нуль, кутом огляду сто двадцять градусів, п'ятнадцять міліметрів та макрорежим три з половиною сантиметри. Плюс перископ телефотомодуль Sony L Y T шістсот з діафрагмою еф два і шість, сімдесят три міліметри, трьохкратний оптичний зум та двохосьова оптична стабілізація. Запис відео до восьми ка тридцять еф пі ес включно, налаштування камери від Hasselblad. Фронтальна камера врізана по центру на тридцять два мегапікселі Sony ем ікс шістсот п'ятнадцять з діафрагмою еф два і чотири, двадцять один міліметр. Запис відео до чотири ка шістдесят кадрів в секунду включно. Це круто, перевіримо обов'язково Якість. OnePlus тринадцять отримав бездротові мережі Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири, N F C, G P S, інфрачервоний порт, а також функцію з iPhone передачі даних одним дотиком, порт U S B-C три два Gen один. Також смартфон отримав турбовібромотор, подвійні потужні стереодинаміки та чотири мікрофони для якісного шумопоглинання під час розмов. Пиловологозахист на цей раз повноцінний та просунутий I P шістдесят вісім та I P шістдесят дев'ять. Нагадаю, I P шістдесят вісім означає абсолютну герметичність від попадання дрібних частинок всередину корпусу, а також виключає проникнення вологи під панель. OnePlus тринадцять можна використовувати на глибині до півтора метра до тридцяти хвилин, а ось клас захисту I P шістдесят дев'ять надає перевагу, що смартфон захищений від потрапляння води під високим тиском. Це стосується води під тиском ста бар та температурі вісімдесят градусів за Цельсієм. Також цей стандарт гарантує захист від пилу та інших частинок. Себто на цей раз OnePlus вже ніхто не буде критикувати за те, що вони зекономили на класі захисту I P шістдесят вісім. Тепер вони дали нам більше, ніж ми думали, за це дякую. Працює смартфон на новому ColorOS п'ятнадцять на базі Android п'ятнадцять в Китаї. На міжнародному ринку смартфон вийде, звісно, на OxygenOS п'ятнадцять на базі Android п'ятнадцять. Але, скоріш за все, презентація відбудеться десь в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. З приводу підтримки смартфону, то можна очікувати десь на шість років підтримки від виробника, так само як OnePlus Nord чотири. Себто чотири нових Android як мінімум та шість років патчів безпеки, а там вже чекаємо офіційну інформацію. Ціни в Китаї: дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт шістсот тридцять два долари, дванадцять п'ятсот дванадцять гігабайт шістсот вісімдесят вісім доларів, шістнадцять п'ятсот дванадцять гігабайт сімсот сорок п'ять доларів та двадцять чотири гігабайти плюс один терабайт вісімсот сорок три долари. Тепер оригінальні аксесуари від OnePlus з магнітом OPPO Mag, який сумісний з MagSafe. Арамідний оригінальний чохол двадцять вісім доларів, чохли під дерево також по двадцять вісім доларів за штуку, ну і звісно класичний Sandstone Black за чотирнадцять доларів. Ну а тепер оригінальні аксесуари для OnePlus тринадцять і не тільки. Нова потужна GaN-зарядка SUPERVOOC сто двадцять ват на два порти та підтримкою Power Delivery шістдесят п'ять ват тридцять п'ять доларів. Powerbank на дванадцять тисяч міліампер годин потужністю сто ват SUPERVOOC та Power Delivery сорок п'ять ват за сорок два долари. Тонкий як картка Powerbank з магнітом на п'ять тисяч міліампер годин за двадцять один долар. А також нова магнітна бездротова зарядка AirVOOC п'ятдесят ват для OnePlus тринадцять, яка може зарядити смартфон за сімдесят п'ять хвилин, і вартує вона сорок два долари. І у підсумку смартфон дійсно тепер флагман в усіх сенсах і вартує достатньо адекватних коштів як для флагману. Так, в Україні його варто очікувати від тридцяти двох тисяч гривень, це як мінімум, і це точно. Глобалка явно буде близько від сорока тисяч гривень. І у підсумку чекаю на цей смартфон до себе на студію, і є такі думки оновитися на нього з OnePlus одинадцять. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити Огляд на OnePlus тринадцять та його порівняння з OnePlus дванадцять та OnePlus одинадцять і багато чого іншого. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки про цей девайс та аксесуари в коментарі та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей!